Вітаю вас, мої дорогі підписники! Гості каналу, мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на двадцять восьме вересня по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. А для овнів випадає гарна карта, це старший аркан Сонечко. Карта говорить про те, що день для вас буде досить значний, досить важливий. Карта говорить про успіх у всіх сферах вашого життя, про гарні новини, про нові можливості, про те, що день для вас принесе е, успіх у всіх ваших справах і ваших починаннях, і реалізацію дуже великих планів, яких ви для себе планували. Карта дня для тельців. Для тельців випадає четвірка пентаклів. Карта говорить про певну стабільність у ваших справах. Все, чого ви хотіли, ви досягнете. Без серйозних сюрпризів, без серйозних змін. Все піде строго по плану і буде в певній стабільності. Можете сміливо йти вперед, там на вас чекає успіх, успіх у ваших починаннях, карта говорить. Також карта говорить, що у людей із хронічними якимись захворюваннями можуть виникнути якісь певні загострення. Головне, намагайтеся правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя, і ви з усім обов'язково впораєтеся. Карта також може говорити про те, що можуть виникнути якісь ну, такі не досить вдалі стосунки з колегами. І тому будьте більш уважніші і дивіться, що ви кому розповідаєте, і намагайтеся уникати конфліктних ситуаціях. У справах у вас все обов'язково вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка пентаклів. Карта говорить про певні складності у фінансових питаннях. Карта говорить про те, щоб ви намагалися трошечки поекономити, зайвого не витрачати. І також карта говорить про те, щоб ви не боялися попросити допомоги у рідних для вас людей. Вони вам обов'язково її нададуть, якщо ви попросите. Також карта говорить, щоб ви не робили зайвих покупок, особливо досить вартісних. Економія для вас в цей період буде досить такою актуальною. Ви з усім впораєтесь, головне взяти під контроль свої емоції, і все у нас налагодиться. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Імператор. Імператор говорить про те, що у всіх ваших справах, які ви будете братись, на вас чекає успіх. Якщо у вас серйозних справ не було в цей період, ви зможете переробити велику кількість справ, яку постійно відкладали. Матимете гарну змогу проявити себе, матимете успіх у всіх своїх справах, у всіх своїх починаннях. Карта говорить про допомогу від впливової людини, і також карти говорять про те, щоб ви намагалися уникати конфліктних ситуацій.
На вас буде чекати порядок і стабільність у всьому, за що ви будете братися. Карта дня для левів. Для левів випадає четвірка кубків. Тут незадоволення певним розвитком подій у вашому житті. Що б не відбувалося, ви всім незадоволені, вас все не влаштовує. Карта говорить про якийсь певний депресивний стан, про якісь розчарування, про якісь проблеми, з якими ви зіткнулися. Але вихід є з будь-якої ситуації. Головне взяти свої емоції під контроль і побачити, що доля вам дає гарний шанс для вирішення всіх ваших проблем. Головне його вчасно помітити, взяти себе під, в руки і просто використати той шанс. І тоді у вас обов'язково все вдасться. Карта дня для дів. Для дів випадає вісімка кубків. Карта говорить про певні зміни у вашому житті. Ви маєте вирішити для себе, чого дійсно ви хочете. Певні цілі поставити, певні плани на майбутнє зробити і просто до них прямувати, не озираючись назад. Також карта може віщувати зміни в роботі, зміни в особистому житті. Звичайно, не в усіх це буде в кращу сторону, але ці зміни, ну дивіться, зміни можуть бути, це може звільнення з роботи, але ця робота могла бути така, що вона вас тільки пригнічувала. Так, також це може стосуватися і відносин. Ці відносини вже давно могли бути токсичні, і час прийшов їх розривати і йти далі, ставити перед собою нові цілі і будувати своє майбутнє. Тому ви маєте вирішити, чого ви дійсно в цьому житті хочете, і прямувати до цих цілей, не озираючись назад і нічого не боячись. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає королева Пентаклів. На вас чекає якась допомога в фінансовому плані. Карта говорить про справи, які ви будете робити з задоволенням. Це, можливо, будуть якісь покупки, можливо, будете робити щось по дому, але будете робити це з великим задоволенням, з впевненістю собі і такими позитивними якимось емоціями. У вас обов'язково все вдасться, на вас буде чекати успіх у ваших всіх справах, у ваших починаннях. Також вам слід очікувати допомогу від якоїсь впливової жінки. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан зірка. Карта говорить про те, що потрібно боротися свої страхи, прийшов час проявляти себе, знаєте, виходити в світ, не боятися чогось нового, не боятися змін, і просто будьте активні, і вас обов'язково все вдасться. Взагалі, зірка – це зміни, і це досить гарний знак, ця карта віщує. На вас може очікувати здійснення вашого бажання, але для цього потрібно буде дуже активно і багато працювати. Можливо, і будуть якісь моменти, які вас розчарують, але більш для, але для таких ем, грандіозних планів і е, все у вас може вдатися. Ви зможете досягнути успіху і бути задоволені результатом. Стрільці, карта дня для вас. Для стрільців випадає принцеса мечів. Карта говорить про те, що можуть виникати певні конфліктні ситуації, певні непорозуміння із-за вашого такого е, вспильчивого характеру. Вам потрібно намагатись тримати себе в руках і ні з ким в цей день не конфліктувати, тому що ці конфлікти вам не будуть на користь. Тримайте себе в руках, має бути в душі такий спокій, гармонія, помірність у всьому, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Головне, ні з ким не конфліктувати. Козироги. Для козирогів випадає туз пентаклів. Туз пентаклів говорить про вдачу, про успіх у ваших справах, про гарний шанс, який вам дає Всесвіт для того, щоб реалізувати себе. На дні колоди шестірка мечів. Карта говорить про зміни, які на вас чекають, які будуть залежати від ваших дій і ваших вчинків. Якщо ви будете активні, якщо ви будете діяти і будете використовувати всі можливості, які буде вам давати туз пентаклів, то, звичайно, на вас буде чекати успіх і зміни в кращу сторону. Будьте чесні, нікого не обманюйте, не обдурюйте, вас обов'язково все вдасться. На вас буде чекати гарний розвиток подій і якісь нові починання. Водолії. Для водолії випадає принцеса жезлів. Принцеса жезлів говорить про досить такий благоприятний розвиток подій, про якісь нові можливості, про можливість навчитись чомусь новому, про досить такий активний розвиток подій, якісь нові починання, якісь несподівані радісні звідки, звістки. Можливо, це буде дзвінок, якийсь лист. Це новини можуть бути від дітей, які будуть віщувати вам успіх і досягнення вашої цілі. Головне, будьте активні, ні в якому разі не сидіть на місці. Прикладайте максимум зусиль для досягнення вашої мети, і все у вас вдасться. Рибки.
Для рибок випадає десятка мечів. Карта говорить про певні зради, про певні якісь дії ваших кривдників, якихось ваших, скажімо так, ворогів, які можуть активно діяти. Карта говорить про те, що вам потрібно бути більш уважнішим і більш обережнішим, тому що ці люди, вони в вашому оточенні можуть будь-якої хвилини завдати удару. Вони можуть підслідкувати, вони можуть на роботі вам зробити якісь певні негарні дії. Будьте більш обачніші, що ви підписуєте, з ким ви спілкуєтеся і що кому ви розповідаєте. Ви знаєте, обережність, вона ще зайвою ні для кого не була. Карта може говорити про провал якихось ваших планів, про в когось, про кінець, можливо, відносин. А карта може говорити про якийсь страх, який ви відчуваєте. Також карта може вказувати на те, що ви, от, можна сказати, відчуваєте таке вигорання на роботі, ви дуже втомлюєтесь, відчуваєте постійну хронічну втому, якийсь такий певний депресивний стан. Вам потрібно брати себе в руки, вам потрібно більш позитивних емоцій в своє життя, і вам потрібні зміни. Ви маєте вирішити для себе, чого ви хочете, і просто змінювати щось в своєму житті. Так постійно не можна, якщо все не так, якщо не влаштовує робота, якщо все-все, що з вами відбувається, вам визиває тільки хронічну втому, певний депресивний якийсь стан і стреси, то потрібно щось змінювати для себе в своєму житті. Поставте собі певні цілі і прямуйте до них. Ви маєте м- вирішити, чого ви дійсно хочете. І просто до цього прямувати. І не боятися змін. Якщо це м- йти з роботи, то йдіть. Якщо це розрив відносин, то, будь ласка, для вас ви потребуєте серйозних змін. Тому що в тому стані, в якому ви зараз перебуваєте, так далі не можна. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.